З нагоди впровадження Папою Франциском в католицькій церкві Всесвітнього дня молитви за збереження створіння у храмі Воздвиження Чесного Хреста міста Броди відбулись урочисті відзначення цього дня за участю керівника Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології доктора Володимира Шеремети та референтів з питань екології при єпархіях У Г К Ц, а також представників екологічних та природоохоронних організацій Брідщини. Урочистості продовжились у селі Підгірці, де освятили джерело святого архистратига Михаїла. Як проходили ці святкування, дивіться без коментарів.
Прославлення Бога Творця, який створив цей світ, в цій енцикліці закцентовано, і ми очікуємо її переклад на українську мову, щоб могти ознайомитись з цим богословським вченням. Не бракує проблем і в нашому рідному Бродівському краї, в якому ми живемо. Не бракує проблем і в нашій країні, не бракує проблем і в світі. І всі ці проблеми є наслідком браку любові. Бо якщо є любов, є гармонія. Якщо бракує любові, бракує гармонії, бракує порозуміння. І ця сьогоднішня подія, з одної сторони, прослава Бога, який створив світ. Ми дякуємо Богу за здоров'я в кожну неділю, ми дякуємо Богу за мир, за злагоду. А як часто ми дякуємо Богові за світ, в якому ми живемо. І ось цей день – це є нагода, це є можливість подякувати Богові за світ. Подякувати Богові за ті дари, які ми отримуємо, бо не випадково це свято є осінню, коли ми з матінки землі збираємо з Господньої волі оці дари, які сьогодні частина з вас в кошиках принесли, немов би висловлюючи дяку Богові. Маленьку жертву, частину, бо зібрали ми багато, так? Зібрали кілька мішків картопельки, одну принесли. Зібрали кошечок яблук, зо два принесли. Це є символічне, але ми добираємо найкраще, щоб тим самим принести Богові і сказати: Господи, я дякую Тобі за це, за те, що Ти мені це дав, бо я сам це не взяв. Це матір земля, яку Ти зробив родючою, народила це. Це матір земля виростила. Звісно, не без труду людини. І ось цей сьогоднішній день, який ми усі разом, як християнська спільнота, молодь, дорослі, вірні цієї парафії, наші шановні гості із Бродів, із Івано-Франківська. І навіть медійники, які в такий спосіб доносять до тих, хто не зміг прийти на сьогоднішнє свято, кожен в свій спосіб відзначає цей день. Тобі вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій Світлості Твоїй молимось, Тобі вислухай і помилуй. Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Тільки вірні, що іще в мирі Господеві помолімся. Премудрі, що підклад.
Хто існує діло ім'я мою кров, у мені перебуває, а я в ньому, сказав Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. О Ісусе.
Дай мені ручку, не спіши. Йдемо сюди. Всі йдемо разом за. Благослови працю людей, що працюють на землі. Благослови всіх нас сьогодні зібраних, що просимо Тебе про благословення цих дарів. І всі ми разом тут зібрані славимо Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляються дариці з нагоди Дня Творця освячені окропленням цієї свяченої води. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Хочу сьогодні підтвердити ще раз важливість тої справи, яку сьогодні робить церква, бо сьогодні сказали отці, що церква завжди підтримує важливі справи. І ось справа збереження навколишнього середовища, яка сьогодні для нашого суспільства, для нашої держави, для кожного з нас є архіважливою. Я вважаю, що те, що активно так долучилася до цього церква, буде мати і свої великі позитивні результати, враховуючи ту довіру людей, яка сьогодні є в нашому середовищі, у нашому суспільстві до церкви.
Господь створив землю, і ми, люди, відповідальні, бо ми вище створіння над всіма створіннями, які Господь створив. І ми відповідальні за те, щоб ми зберігали нашу природу, щоб ми її, ту природу охороняли.
Не засмічували, бо це створіння Боже. Дуже вдячна отцям за е, вітання, дуже вдячна отцям, що прийшли до нас, запросили.
Навчи мене, Господи, віри й добру, навчи мене, Господи, навчи мене, Боже, любити Тебе, та так, щоб забути себе до могили, щоб всі мої ангели добрі ходили, про віщі посланці високих небес, про віщі посланці високих небес. Навчи мене, Господи, час твій гряде, аби перед правдою була в одвіті, змогла, щоб з гарячого сонця в зеніті зривати калиновий цвіт для людей, зривати калиновий цвіт для людей. Господи, Господи, навчи мене, Господи, віри й добру, навчи мене, Господи.
Греко-католицької церкви з питань екології професор доктор Володимир Шеремета. Він сьогодні має до вас.
День, який відзначається християнами по всьому світі. Це є така пан чи загальнохристиянська екуменічно-екологічна ініціатива, яку започаткував Вселенський Константинопольський патріарх Димитрій Перший. Цьогоріч Папа Франциск спеціальним посланням впровадив цей день, День молитви за збереження сотвореного Богом світу, у всій католицькій церкві. Українська греко-католицька церква, згідно рішень Синоду єпископів У Г К Ц, відзначає цей день вже від дві тисячі дев'ятого року як День Бога Творця. І це дуже символічно, що цей День Бога Творця відзначається на початку церковного літургійного року, коли цей такий найбільш принагідний час для того, щоб подякувати Господу Богу, нашому Творцеві, за ті всі дари доброчинства, ласки безмежні, які ми отримали від Нього, починаючи від дару нашого життя і закінчуючи від того нашого спільного дому, В рамках проголошення Божого Слова, формування віри, церква намагається донести своє вчення про поняття екологічного гріха. Що це воно таке? Як і кожен гріх, екологічний гріх – це насамперед гріх. Це є проблема, це є своєрідний крах стосунку людини до Бога, це є брак, дефіцит Божої любові у житті людини. Це є порушення Божої спасаючої волі, але в особливий спосіб у матерії ставлення нашого християнського до сотвореного Богом світу. І навчаючи про екологічний гріх, церква зараховує його до гріхів найвищої категорії важкості, а саме до гріхів, які кричать про помсту до неба. Пояснює, знову ж таки, це своє вчення, чи краще його можна зрозуміти в контексті таких ключових заповідей, як заповідь «не вбий» і «не вкради», оскільки, забруднюючи довкілля, ми не просто знищуємо світ флори і фауни, загрожуємо його, але все це забруднення повертається насамперед до самої людини, до її здоров'я. І, зокрема, цей факт підтверджує Всесвітня організація охорони здоров'я, яка констатує, що кожне четверте захворювання дорослого населення, кожна третя дитина хворіє через те, що попередньо людина забруднила довкілля. Адже ми не можемо жити без повітря чистого, чистої води. Також продукти харчування відповідної якості мають суттєвий вплив на здоров'я. Таким чином, екологічний гріх – це є гріх передусім вбивства і самовбивства самої людини, тоді вже руйнування навколишнього середовища. Також це є гріх проти сьомої заповіді, адже Господь Бог Творець довірив цей світ і дав ті дари не окремій людині, не окремому народу, не окремому поколінню, але всім людям. І на нас лежить відповідальність передати ці дари і тим наступникам, які прийдуть після нас. Можете побачити, як виглядає міжєпархіальна екологічна мережа. Вона складається із тринадцяти представництв екологічних комісій, референтів по всій Україні. Це не тільки Західна Україна, але це також екзархати, які охоплюють південь, схід, північ.
І все, що ми робимо, наше екологічне служіння в цьому подвійному вимірі, проголошення Божого Слова, літургійно-сакраментальне життя, дияконія, робимо спільно для того, щоб одвічні Божі істини донести до найширшого кола наших вірян через єпархії, через деканати, до окремої парафії, щоб таким чином також оживити ці парафії, збудити, переосмислити, поглибити християнську віру, допомогти ще більш глибше практикувати наше життя у Христі. Вже традиційно церква, зокрема, об'єднується із державними екологами і пропагує, напоумляє, застерігає про невідповідність підпалів. Вони мають місце, зокрема, весною, коли сходить сніг і палимо листя, але також коли осінню збираємо урожай і в добрій вірі часто підпалюємо, і тоді цей смог охоплює наші села, душить нас, загрожує наше здоров'я, але також, попри, скажімо, цю добру віру, що приносить багато він користі, шкідливим є також і для довкілля, для природи, для сільського господарства. На жаль, детальніше говорити перескочило би рамки наші часові, які ми маємо до диспозиції. Інший такий момент, який останніми роками ми згадуємо, це є невідповідність використання і шкідливість, особливо використання пластикової церковної атрибутики. Знову ж таки, державні екологи вже неодноразово зверталися до нас про допомогу, саме наголошують не просто, що шкода починається вже коли виготовляється із нафтопродукту цей пластиковий вінок чи квітка, але в особливий спосіб на цвинтарях часто ці пластикові квіти, вінки спалюються, і левова частка діоксинів, які є надзвичайно токсичними і спричиняють онкологічні захворювання, ракові захворювання, припадає на ось долю цієї практики. Знову ж таки, ми намагаємося наголосити на пріоритет цінностей, на саме те, що потребує душа нашого рідного чи близького померлого. Це є щира молитва, це є молитва відповідна церкви за душу померлого, але це також і відповідні акти, діла милосердя, які можуть мати місце і в суспільстві, і поставлення до довкілля в наміренні нашого померлого.
Ще такий окремий момент – це є валізка енергоефективності, з якою можете познайомитися також тут. Вона до диспозиції кожного з наших референтів, наших помічників по єпархіях, і вони йдуть з цією валізкою в школи, на парафії, на зустрічі з молоддю. І ця валізка дає таку гарну нагоду не просто проповідувати, не просто говорити про відповідальність християн за довкілля, але на конкретних прикладах показати, як ця відповідальність може воплотитися у реалії життя, бути свідченням нашої любові до Бога, Творця, ближнього через конкретне милосердя до природи. Яким чином здається, наприклад, світлодіодна лампочка може бути цим свідченням. Річ в тому, бачите, екологічні проблеми часто є спричинені тим, що ми не бачимо взаємозв'язків, про що навчає Папа Франциск, і це не дозволяє народитися цілісній екології. А річ у тому, що кожен кіловат чи навіть ват енергії це не просто є природній Божий дар, так? Це не є природній ресурс, це, це є Божий дар, але це є також дар, який використовується, спалюється, і цим задається шкода довкілля, зокрема через викиди різних токсичних елементів. І тоді це знову ж таки повертається за принципом бумерангу до здоров'я, до здоров'я людини.
Сам Творець віддав у руки всю красу землі тобі, і моря, і гори, і луки, квіти, трави, і дощі. Сонце світить за велінням, зігріває все живе. Ти, людино, цар тім створіння, дякуй Богові за все. Легше всього руйнувати, погубити все в вогні. Треба також пам'ятати, покоління йдуть нові. Не живи лише для себе, не один є день життя. Інших будуть теж потреби – сонце, хліб, тепло, вода. Вчимось змалку цінувати Божий дар в своїм житті. Вчимось Бога прославляти за добро й красу землі.
Мій Господи, я дякую Тобі за всі дари, що нам Ти посилаєш. В потребі слова, тихій цій мольбі, своїх дочок, своїх синів чекаєш. Я дякую за ранки золоті і за ранкові променисті роси, за місяць, що так світить в темноті, за сонце в небі, запашні покоси, за гори, полонини і моря, за теплий дощ, вечірній захід сонця, за ріки, за пшеничні поля, за вітер, що подує у віконце. Я дякую за пісню солов'я і за волошки, що ростуть у житі, що дарами наповнена земля, і квіти, що росою так сповиті. Я дякую Молюсь і вірю ще, що десь у світі крові не пролито, бо зараз в серці тільки тихий щем, тому ми прибігаємо к молитві. Допоки в жилах ще козацька кров, допоки з Богом ми ще наодинці. Шануйте, люди, надану любов, ми браття й сестри, всі ми українці.
Ти живеш на землі, людино, ти живеш у прекрасному світі, а життя пропливає невпинно, треба добре його прожити. Бог для тебе створив все на світі – небо, землю, птахів і квіти. Пам'ятай же про це, людино, бо життя пропливає невпинно. Ти живеш у Божому світі, тож цінуй усе те, що маєш, і зумій так життя прожити, щоб тебе добрим словом згадали.
Дарунки Божі треба берегти, примножувати і цінити. Оці степи, це небо, ці ліси, таке все рідне і таке красиве. Люби, плекай, як матінка своє дитя. Це сонце, це повітря і довкілля. Тоді Господь завжди з тобою буде в твоїй душі, в твоєму серці і в житті. За чистоту землі, за її вроду і красу відповідаєш ти. Не забувай та інших цьому научай.
Це не є просто вірші. Ці вірші є з тої збірки, про яку згадував доктор Володимир і про яку анонсували ми в рамках богослужіння з цього конкурсу. Ці вірші є з народу, від дітей з цілої України і навіть з частини світу. Запрошуємо до короткого слова привітання представників нашого педагогічного коледжу, зокрема замдиректора, а також і Лілію Василівну, яка безпосередньо е, викладає екологію обох. Запрошуємо до слова.
Коли дійсно екологічні проблеми стали серйозними проблемами, тими проблемами, до яких треба долучитися в їх вирішення вже сьогодні, для того, щоб завтра не було пізно. Така співпраця, яку ми сьогодні бачимо і коледжу, і шкіл, і церкви, вона є дуже ефективною. Уже на протязі більше, напевне, рік ми співпрацюємо, проводимо різні природоохоронні акції. І ви добре знаєте, вся бродівська спільнота неодноразово і в засобах масової інформації спостерігає за нашою діяльністю, яку ми організовуємо разом. Ми, напевне, ота практична сторона, про яку сьогодні згадували гості, присутні, практична сторона, яка безпосередньо виконує завдання Ту проблему екологічну вирішити, прибрати територію, е, організувати акцію. Тому що без цієї практичної сторони, так, на самій теорії ми, напевно, не зможемо вирішити цього завдання. А церква дійсно, вона вкладає в наше серце віру, що ми це зможемо зробити. І вкладає ту любов до середовища, без якої йти в середовище і вирішувати цю проблему нереально. Тому я думаю, що така співпраця, вона має бути, вона має продовжуватися. І дійсно тоді разом ми зможемо цю проблему вирішити. Без цього ніяк. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Юстинка, ходи сюди до мене. Що я без тебе скажу всім? Скажи. День Бога Творця, ти Божа дитина, як і всі ми. Що ти отак роздумувала про це, що тут у храмі? Про екологію, про цінність природи, про нас, людей. От що би ти хотіла своїм сердечним таким дівочим чи дитячим молодечим запалом сказати всім?
Я багато чого взяла нового для себе в цій нашій розмові і монолозі пана, той, що представляв екологію. Е, Я багато взяла, я вирішила, що я буду е, виправлятися і самовдосконалююсь, і вам теж цього бажаю. З Днем екології! І з Днем Бога Творця!
Всім вам, запрошеним нашій міській районній владі, нашим студентам педагогічного коледжу і керівникам, нашим гімназистам, учителям, нашим парафіянам, нашим особливим гостям і тобі, всім, хто тут служить для народу, і нашій візії операторській, отцю Тарасу, як тому такому рицару екологічному нашої єпархії. Хай Господь дає нам всім добрих, щасливих днів на землі і многих благ літ. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А ну, добре. Казали, що є проблеми з водою. Є проблеми з водою, нема води. Зараз буде вода.
Ну, якщо бажаєте, якщо бажаєте.
Ще настоятеля мусимо запросити. Вона не слухає. Вона не слухає. Голос просто не маєте права відмовити. Я буду... Благослови, Господи, вирости це дерево. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Загримів Господь над водами великими, Господь, Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь трощить кедри ліванські, від голосу його гори скачуть, як телята, Ліван і Сіон, як молоді однороги, голос Господа викрешує полум'я вогню. Від голосу Господа трясуться пустеля, потрясається Господь пустелею кадерську, голос Господа розроджує лани і оголяє ліси, в храмі його все говорить про його величність. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь миром благословить людей своїх. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Духа. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, І благослови спадкоємство Твоє. Тримай ще хрест святий. Перемоги благовірному народові на і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється весь люд Божий, що сьогодні тут зібрався, окроплення цієї. Хай Господь дає силу, наснагу до життя.
Маленька вона.
Біля бактерій.